Цієї ночі ворог завдав масованої атаки по Україні. За даними голови Київської міської військової адміністрації, по столиці та околицях ворог випустив сто сімдесят п'ять дронів, чотирнадцять крилатих та мінімум дві балістичні ракети. У кількох районах міста на двадцяти семи локаціях пошкоджені житлові будинки, об'єкти критичної та цивільної інфраструктури, освітні заклади. Станом на ранок, за даними президента України Володимира Зеленського, відомо про п'ятнадцять загиблих та близько сотні поранених людей. Також є інформація про зниклих безвісти. На місцях ударів працюють всі профільні служби. В одному із житлових будинків внаслідок удару зруйновано сорок квартир. Обвалилась частина будівлі з останнього по перший поверх. Також більше тисячі киян залишились без електроенергії. Триває ліквідація наслідків ударів ворога в Одесі. Пошкоджені житлові будинки, будівля інклюзивного центру, автомобілі. Виникли пожежі. З-під завалів витягують людей, пораненим надають медичну допомогу. Станом на ранок відомо про одну загиблу особу та чотирнадцять постраждалих. Під завалами ще можуть перебувати люди. На місцях працюють психологи Де Ес Ен Ес та Нацполіції. Роботи тривають. Через ворожу атаку на Запоріжжя пошкоджена багатоповерхівка та гуртожиток. Там вибуховою хвилею вибиті вікна у понад п'ятдесяти помешканнях. Понівечені й майже тридцять гаражів у гаражному кооперативі. На місцях тривають відновлювальні роботи. Для нічної атаки Росія використала понад чотириста сорок дронів і тридцять дві ракети. Під ударом були Київ, Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина та Київщина, повідомив президент Володимир Зеленський. На місцях ударів працюють профільні служби та тривають пошуково-рятувальні роботи. Дональд Трамп достроково покинув саміт Джі сім через ситуацію на Близькому Сході. Запланована зустріч президента США Дональда Трампа із президентом України Володимиром Зеленським на полях саміту не відбулась. За інформацією ен бі сі News, Трамп доручив Раді національної безпеки бути готовою в ситуаційній кімнаті після його повернення. Водночас у своїй соцмережі Трамп спростував заяву Макрона про те, що його від'їзд пов'язаний із припиненням вогню між Ізраїлем та Іраном. Неправильно, він поняття не має, чому я зараз їду до Вашингтона, але це точно не має нічого спільного із припиненням вогню. Значно більше за це, навмисно чи ні, Еммануель завжди помиляється, написав американський лідер, залишивши причину термінового від'їзду нерозкритою. Цієї ночі іранські державні ЗМІ повідомили про нову хвилю ракетних ударів по Ізраїлю. Як заявив постійний представник Ірану при ООН Амір Саїд Іравані, Тегеран реалізує своє право на самооборону, здійснюючи пропорційні оборонні дії, які, за його словами, були спрямовані виключно на військові об'єкти та пов'язану з ними інфраструктуру. Однак після цілеспрямованої ескалації з боку Ізраїлю та його тривалих актів агресії Іран Керуючись принципом пропорційності, вжив додаткових заходів, завдавши ударів по певній інфраструктурі в Ізраїлі, яку вважає законною ціллю через її причетність до агресії, зазначив Іравані у зверненні до Ради безпеки О О Н. Також відомо, що міністр оборони США Піт Гегсет розпорядився перекинути додаткові американські війська на Близький Схід у зв'язку із загостренням конфлікту між Ізраїлем та Іраном. Про це посадовець повідомив у соцмережі X. Гегсет наголосив, що головним пріоритетом залишається захист американських військовослужбовців. На тлі ескалації ізраїльсько-іранського конфлікту посольство Китаю в Ізраїлі закликало своїх громадян терміново залишити країну. У зверненні дипломатичної установи наголошується, що ситуація з безпекою стрімко погіршується, передають ЗМІ. Ізраїльсько-іранський конфлікт продовжує загострюватися. Пошкоджені цивільні об'єкти, кількість жертв серед мирного населення зростає, що ще більше ускладнює ситуацію з безпекою, йдеться у повідомленні.